Новації податкового законодавства – незмінний атрибут початку кожного поточного року, зазначила, розпочинаючи семінар, заступник начальника Головного управління Міндоходів у Івано-Франківській області Світлана Томашівська.
Сьогодні ми зібралися з вами для того, щоб поговорити, обговорити трішечки про нове законодавство, яке уведено в дію, податкове законодавство, яке уведено в дію з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Новий рік війшов в свої права і разом з цим приніс нам зміни.
На семінарі ознайомили із новаціями в оподаткуванні податком на доходи фізичних осіб, нерухоме майно, акцизним податком та єдиним соціальним внеском. Проінформувавши присутніх про нововведення стосовно податку на додану вартість, порядком функціонування електронної системи адміністрування П Д В, веденням реєстру податкових накладних, змінами в порядку реєстрації платників податку та заповненні декларації.
Суттєво змінилося і адміністрування податків і платежів. Зокрема, в основі податку на додану вартість лежить електронне адміністрування, яке, ви знаєте, відповідно до нового законодавства, тестовий режим буде введений в дію з першого лютого, а загальний режим, тобто законодавчий, буде уведено <clears throat> з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Суттєві зміни відбулися при адмініструванні і податку на прибуток, і акцизного податку, єдиного соціального внеску та інші.
Законом України про внесення змін до Податкового кодексу і деяких інших законодавчих актів щодо податкової реформи від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року також передбачено ряд наступних нововведень. Зменшено кількість податків з двадцяти двох до дев'яти, сім загальнодержавних, на прибуток, на доходи фізичних осіб, на додану вартість, акцизний, екологічний, рентна плата та мито, а також два місцеві, на майно й єдиний. Існує й два місцеві збори за місця паркування транспортних засобів та туристичний. Запроваджено також мораторій на перевірки малого і середнього бізнесу протягом двох років. Запроваджено й податок на розкішні автомобілі з об'ємом двигуна більше трьох тисяч кубічних сантиметрів віком до п'яти років. Змінено порядок адміністрування щодо податку на нерухомість. А з метою мінімізації запитань від платників податків наступного дня проведено семінар у Калуській об'єднаній державній податковій інспекції, уже її фахівцями.